Буквально на днях ми підбили підсумки виконання бюджету міста Рівного у цьому році за чотири місяці. І мушу з приємністю сказати, що бюджет виконується з величезним профіцитом. І такого у нас не було за всю історію незалежної України. І по результатам чотирьох місяців ми маємо перевиконання шістдесят шість мільйонів гривень. Екстраполюючи ці цифри на кінець року, ми маємо можливість в цьому році збільшити кількість заасфальтованих дворів, кількість капітально відремонтованих доріг. І, як я вже казав, зараз готується ще додаткових декілька проєктів. Закупимо новий транспорт і е, серйозні вливання будуть в капітальне будівництво. Найперше, е, сподіваюся, що в цьому році ми завершимо або наблизимося до завершення е, нового управління соцзахисту на вулиці Драгоманова, повністю добудуємо його, завершимо будівництво центральної поліклініки, і я дав доручення підготувати проєкт і розконсервувати школу «Престиж». Якщо встигнемо зробити проєкт, то в другому півріччі леву частку робіт по школі «Престиж» постараємось виконати. Також, якщо буде готовий проєкт по стадіону, а буквально на днях, я вибачаюсь, не на днях, а через два тижні будемо відкривати конверти по тому, хто його буде проєктувати, також почнемо реконструкцію стадіону, якщо нам дозволить проєктна організація і видасть якусь частину або якийсь комплекс для будівництва.